Вітаю, восьмий клас. Отже, в першому відео ви подивились теоретичну частину стосовно того, що на те, щоб перевести рідину у газоподібний стан через кипіння, необхідно витратити, звичайно, певну кількість теплоти передати цій рідині. І завдяки дослідам, які показані в першому відео, було встановлено, що ця кількість теплоти, яка витрачається на пароутворення через кипіння, залежить, по-перше, від маси самої речовини. Чим більша маса, тим більше енергії необхідно їй передати, щоб вона повністю перетворилась на пару. І також друге, від чого це залежить, ця кількість теплоти необхідна для перетворення рідини на пару шляхом кипіння, це від самої рідини. Буде різна кількість тепла витрачена. Для характеристики оцієї кількості теплоти, яку необхідно передати саме цій речовині, щоб перетворити її на пару шляхом кипіння, використовують питому теплоту пароутворення. Фізична величина, яка позначається буковкою R маленьке, це таблична величина, встановлена вона дослідним шляхом і показує, яку кількість тепла необхідно передати одному кілограму речовини, взятому за температури кипіння, щоб повністю вже перетворити її на пару. Це 1 кілограм речовини. Звичайно, якщо в мене не 1 кілограм речовини, а там 10 або навпаки половина кілограма, то ми з вами будемо користуватися не просто значенням питомої теплоти пароутворення, а будемо розраховувати цю кількість теплоти через формулу Q дорівнює R помножити на M. Це все є у вас в першому відео, це є презентація, зверніть на це увагу. <clears throat> Тобто перед тим, як перейти до відео з розв'язуванням задач, будь ласка, опрацюйте теоретичний матеріал, щоб ви розуміли, про що йде мова. Добре. Ну і перейдемо, розв'яжемо першу задачку, вона дуже проста, вона на пряму формулу, і розглянемо наступну задачку на два процеси. До речі, ми будемо з вами, от, наприклад, зараз знаходити кількість теплоти, яка необхідна для пароутворення шляхом кипіння для води. І ми з вами записували, що під час процесу пароутворення, хоч це випаровування, хоч це кипіння, енергія поглинається. А от якщо в задачі буде йти мова про те, що рідина, вибачте, водяна пара або пара іншої речовини буде конденсувати, тобто переходити із газоподібного у рідкий стан, формула для розрахунку залишиться та сама, Q дорівнює R маленьке помножити на M. Але ми повинні з вами пам'ятати про те, що при конденсації енергія буде виділятися. Це нам знадобиться на наступних задачах, на наступних уроках, коли будемо розглядати задачі на тепловий баланс. Ну, поки що почнемо з більш простого. Отже, перша задача: яка кількість теплоти необхідна для перетворення води масою 350 грам у пару при температурі 100 градусів Цельсія? Отже, я сподіваюся, що ви вже звикаєте, що в цих задачах нам необхідно визначити кількість процесів, які будуть відбуватися з даною речовиною. Сказано, що вода взята за температури 100 градусів Цельсія. Нащо нам ця температура? Я нагадую, що у вас є додатки в кінці вашого підручника, і один з цих додатків – це таблиця, яка називається «Температура кипіння для деяких речовин». І от для води саме 100 градусів Цельсія. Отже, ніяких процесів, окрім кипіння, а це процес пароутворення, так, шляхом кипіння по всьому об'єму рідини, тут відбуватися не буде. Отже, процес 1, процес пароутворення, формулу ми знаємо, подивились у коротенькому відео теоретичному, Q дорівнює R на M. Отже, запишемо дано і розв'яжемо задачку. І так, маса води 350 грам. Переводжу зразу у кілограми, ділю на 1000. Раз, два, три. Забрала три знаки, отримала 35 сотих кілограм. Далі, я знаю, що речовина вода, вона буде перетворюватися на пару шляхом кипіння. Отже, за таблицею я беру питому теплоту пароутворення, R маленьке, показує, скільки енергії треба передати одному кілограму речовини, щоб повністю за температурою кипіння перевести її, цю речовину, у газоподібний стан. Для води це 2,3 мегаджоулі на кілограм. Нагадую, що префікс мега – це 10 в шостій. Тобто, коли я буду записувати в дано питому теплоту пароутворення, я повинна не забути домножити на 10 в шостій. І так, записую дано R дорівнює 2,3 на 10 в шостій джоулей на кілограм. Тобто, знаючи, що в мене це вода, справа в тому, що буде відбуватися тільки один процес, процес кипіння, так, тому що за 100 градусів вода вже кипить, так, кипіння. Маса, зрозуміло, це маса. Знаючи речовину, ми подивились питому теплоту пароутворення. Що ж треба знайти? Яка кількість теплоти? Кількість теплоти Q велике, ми його не знаємо, будемо шукати. Q велике, знак питання. Отже, систему Сі я зразу зробила, я перевела грами в кілограми, а мегаджоулі на кілограм я перевела в джоулі на кілограм. Отже, зразу починаю з розв'язання. Розв'язання. Так. І в теоретичній частині є така коротенька формула для процесу кипіння і зворотнього процесу конденсації, що кількість теплоти, яка поглинається при процесі кипіння або виділяється при процесі конденсації, дорівнює добутку R на M. У мене є все, є R, є M. Не забуваю про перевірку одиниць вимірювання. Джоуль поділений на кілограм.
Множу на кілограм. Кілограми і кілограми скорочуються, залишаються джоулі. Так, тепер підставляю числа. Q дорівнює 2,3 на 10 в шостій множу на 0,35. Так, ну це все одно, що помножити 23 на 35, а потім забрати три знаки. 23 помножити на 35, 805, і забрала три знаки 0,805 на 10 в шостій, 805 тисячних, так, на 10 в шостій джоулі. Ну, не дуже красиве число. Я домножу на 1000, забравши звідси три знаки, тобто в мене буде 805, вже на 10 третій джоулей. Нагадую, префікс кіло відповідає множнику 10 в третій, тому 10 в третій я можу замінити на префікс кіло. Отже, буде 805 кілоджоулей. Ось таку кількість тепла необхідно передати 350 грамам води, щоб повністю вони перетворились на пару через процес кипіння. Ну, це була задачка, вона на пряму формулу з урахуванням того, що в мене відбувається лише один процес зразу кипіння. Подивимось на наступну задачу. Яку кількість теплоти необхідно витратити, щоб 2 кг води, взятої при температурі 20 градусів, довести до кипіння і повністю випарити? Також цей процес треба буде зобразити на графіку. Шановні, розбираємось з дано і міркуємо стосовно наших процесів. І так, яку кількість теплоти необхідно витратити, щоб 2 кг води, ну 2 кг, звичайно, це маса, вода – це речовина. Отже, знаючи речовину, я можу брати певні табличні значення. Але які саме мені потрібні? Давайте розбиратися. Отже, температура води, яку ми маємо, це 20 градусів Цельсія. Це Т1.
Якась початкова температура води. Потім її треба довести до кипіння і повністю випарити. Якщо ми кажемо, що ми доводимо щось до кипіння, то знову ж таки ми звертаємось до нашої таблички, де містяться температури кипіння для різних речовин. Для води це 100 градусів Цельсія, це вам знайоме значення. Отже, якщо я кажу про кипіння води, я маю на увазі температуру 100 градусів Цельсія, і це температура Т2. І якщо треба повністю не просто нагріти до 100 градусів Цельсія, а ще і випарувати. Отже, в мене є другий процес випарування води. І так, значить, воду взяли за температури 20 градусів Цельсія, а потім вона повинна закипіти і випарувати. Якщо вона повинна закипіти, всі розуміють, що за 20 градусів температури так, вода не кипить. Отже, перше, що треба зробити з водою, це її нагріти від 20 до 100 градусів. Отже, розписуємо з вами процеси, ми вже таке робили. Перше, процес нагрівання води від 20, зараз пропишу градусів Цельсія, до 100 градусів Цельсія. Зараз я підпишу. Так, від 20 градусів Цельсія до 100 градусів Цельсія. Ми з вами 2 місяці до канікул вчили формулу кількості теплоти, яка необхідна для або нагрівання тіла, або навпаки виділяється при охолодженні тіла. І знаходилась ця кількість теплоти за формулою СМ дельта Т. Звичайно, знаючи кінцеву і початкову температуру, підставляючи вже в розв'язання задачі, ми з вами від кінцевої Т2, від більшої, як завжди, віднімемо меншу Т1. Довівши до кипіння 100 градусів Цельсія набула вода, далі її треба випарити. Тобто другий процес, який буде відбуватися з моєю водою, це кипіння води.
Тільки що ми з вами розглядали попередню задачу і знаємо, що кількість теплоти, яка буде поглинатися речовиною при кипінні, розраховується за формулою R помножити на M. Отже, знаючи, що в мене речовина вода, я повинна буду з таблиці, з огляду на ці два процеси, взяти, по-перше, питому теплоємність води для процесу нагрівання і питому теплоту пароутворення для процесу кипіння. Записавши ось це все, тепер я можу записати коротку умову. Дано. І так, маса дорівнює 2 кілограми. Далі поїхали. Питома теплоємність води. Це табличне значення, таблиця 1 вашого підручника. І так, дивимось. Вода 4200 джоулей на кілограм на градус Цельсія. Отже, записуємо собі, це дорівнює 4200 джоулей на кілограм на градус Цельсія. Градус Цельсія. Далі питома теплота пароутворення R дорівнює, вибачте, з минулої задачі тільки дивились, 2,3 на 10 шостій джоулей на кілограм. Але ще раз, де вам її подивитися? Табличка в кінці вашого підручника. Це буде таблиця 5. Вода 2,3 мегаджоулей на кілограм. Ще раз, префікс мега – це множник 10 в шостій. Отже, коли ми записуємо дано, зразу з урахуванням цього префікса 2,3 на 10 шостій джоулей на кілограм. <clears throat> Так, а далі початкова температура води Т1 дорівнює 20 градусів Цельсія. Кінцева, до якої будемо нагрівати, Т2 дорівнює 100 градусів Цельсія. Що ж треба знайти? Опять читаємо умову задачі. Яку кількість теплоти? Кількість теплоти позначають буковкою Q велике, пам'ятаємо про це.
І саме кількість теплоти, яка витрачена на обидва процеси, а не окремо на кожний, ми з вами будемо шукати в цій задачі. Так, системи СІ, як бачимо, тут немає. Все у нас в одиницях вимірювання системи СІ. Ми починаємо з розв'язання і записуємо. Якщо в мене два процеси, то я пишу, що кількість теплоти, яка була витрачена, це Q1 плюс Q2. Два процеси, на кожен процес витрачалась певна кількість тепла. Так, отже, на нагрівання води на Q1 розпишемо з вами. Q1 дорівнює С, М, різниця температур дельта Т – це кінцева 100 градусів мінус початкова Т1 20 градусів. Від більшої Т2 віднімаю меншу Т1. Ну, Q2 ми вже з вами записали, тут нема чого розписувати. Q2 дорівнює R на M. Підставляємо все в формулу для знаходження кількості теплоти Q. Отже, замість доданка Q1 я пишу C, M, в дужках різниця Т2 мінус Т1. Це моє Q1. Додати Q2, R помножити на M. Перевірю одиниці вимірювання. Q дорівнює. І так, це джоуль на кілограм на градус Цельсія, маса в кілограмах, в дужках градус Цельсія відняти градус Цельсія, додати R джоуль поділений на кілограм і помножити на кілограм. І помножити на кілограм. Скорочувати, я нагадую, можна лише через знак множення. Отже, можна скоротити тут кілограм і тут кілограм, тут кілограм і тут, бо через знак множення. Далі градус Цельсія відняти градус Цельсія – це все одно градус Цельсія. Скорочуємо, скорочуємо. Джоуль плюс джоуль все одно джоуль. Отже, ми з вами все вірно отримали. Так, і тепер ми з вами маємо Розрахувати. І так, Q дорівнює. Отже, 4200 помножити на 2, помножити в дужках 100 мінус 20 – це 80. Додати. Тепер дивіться, я запишу не 2,3 на 10 в шостій, а 2300 на 10 третій. Чому? Тому що ось тут, видите, бачите, раз, два, три нуля. Це 10 третій. Отже, другий доданок, щоб я їх змогла потім додати між собою, також треба записати з множником 10 третій. Так, 2300 на 10 третій – це R, і помножити на 2. Отже, рахую, що в мене виходить. Тут 42 множу на 2, то буде 84, і множу на 8 буде 672. А ці три нулі я запишу як множник 10 третій. 672 на 10 в третій. Далі. 23 помножити на 2 – 46, дописали 2 нулі, 4600. І також не забуваю про 10 третій. А ось тепер я маю право додати 672 і 4600, тому що в мене однаковий множник в них стоїть 10 третій. Додала 672 і 4600, отримала 5272 помножити на 10 в третій джоулей. Минулій задачі ми дивились, 10 третій можна замінити префіксом кіло. Отже, Q дорівнює 5272 кілоджоуля. Ось така кількість тепла необхідна для нагрівання, а потім кипіння 2 кг води від 20 до 100 градусів і повністю, щоб далі ця вода википіла, тобто перетворилась на пар. Також ще просять цей процес зобразити на графіку. Ми вже також з вами таке дивилися. Отже, по вісі Y в мене буде температура, по вісі Х або час відкладають, але мені більш зручно відкладати кількість теплоти, це тоді зрозуміло.
Так, отже, тут в мене температура в градусах Цельсія, а тут в мене буде кількість теплоти до чого в кілоджоулях. Так, отже, в мене є початкова температура водички 20 градусів Цельсія. Ми ще в цей момент не надавали ніякої теплоти. Далі ми надамо 672 кілоджоуля, так, 672 на 10 третій, і 672. І за рахунок цього температура зросте аж до 100 градусів. Так? Ось це ми з вами нагріємо 2 кг води. А потім ми додамо ще 4600 кілоджоулей, отримаємо 5272 кілоджоуля, але, шановні, ця кількість тепла піде на збільшення енергії моїх молекул, але ці молекули будуть покидати речовину, так, переходити у газоподібний стан, і температура речовини при кипінні буде залишатися сталою. Отже, тепер, з'єднавши всі ці точки на моєму графіку, я отримую графік для цих двох процесів в залежності від наданої кількості тепла. Так, отже, спочатку це було нагрівання, а потім це було кипіння. Отже, це перший процес, який був описаний в мене, це нагрівання води від 20 до 100 градусів, а потім другий процес – це відбувалось кипіння води за 100 градусів. Додому, звичайно, будуть подібні задачі. Обов'язково там відео 5 хвилиночок подивитися теоретичну частину, ознайомитись з презентацією і розглянути ці задачі. Так, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. На все добре.